Слава Богу, браті і сестри. Вивільнилася хвилинка. Вирішили почитати псалтирку. Якраз є така можливість. Почитаємо сьогодні дев'яту кафізму. Будемо читати. На першій і другій славі будемо поминати о здравії, а на третій славі будемо поминати о упокоєнні. Зараз ще пару секунд. І будемо. Читати кафізмочку. Пасі Господі, у нас сьогодні в Печаєві дощ. Іде дощик, така сара погода, звільнився час і вирішили присвятити його для молитви. Так що почитаємо кафізмочку. Пасі Господі, хто долучається. Можливо, і мало долучиться, бо якраз закінчується робочий день, ну нічого. Хто буде, то буде. Будемо молитися На першій славі поминаємо о здраві, і на другій славі будемо поминати о здраві, а на третій славі будемо поминати за покой. Читаємо Псалтир, Кафізма 9. Господи благослови. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся і припадім Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся і припадаєм самому Христу. Цареви і Богу нашому, тебе пісь песть Божия Всего, і тебе воздасться молитва в Иерусалиме, услыши молитву Мою, к тебе всяка плоть переидет в словеса, беззаконник примогоша нас, І нечистие наше ти очистіши, их, Гожі ізбралися і избрались и приял, вселиться во Твоїх, і исполнимся во благих дому твоєго, свят храм Твой. Дівін, в правді услышане Боже, Спасителю наш, уповання всех концей землі, Ісуші в морі далече, уготовляй гори крепостію Своєю, припоясан силою, смущай глубину морскую, шуму волніго, хто постоїть, смятуться язиці і и убояться, живущі в концах от знаменій Твоїх, і сходи утра і вечора ухресі. Посетились із землею поилися, умножились обогатітію, ріка Божія река Божья вод, уготовалися пищу ім'я кота, коесть є, бразди її упой, умножи жито її я в каплях вось возвеселиться висіяючи, благословіше, Венець літа благості Твоє, і поля Твоя ісполняться тука. Разботіют красної і радості у холми припояшутся, одеяшися овні овчи, і удолія умножать пшеницю, воззовут ибо воспоют. Воскликните, Господи, вся земля, пойте же имени Его, дадите славу, хвале Егор, цвете Богу, коль страшна дела Твоя, во множестве силы Твои я солжу Тебе в рази Твои, вся земля да поклонится Тебе и поет Тебе, да же имени Твоему Вышний, приидите и видите дела Божия, коль страшен, паче сынов человеческих, обращаю море в сушевре, в пройдуть пройдут ногами, дамо возеселимся о Ним, владычествующим силою Своей веком, очі Его на языке презираете, преогорщевающие да невозносятся в себе, благословите языцы Бога нашего и услышан сотворите глаз хвали Его, полошу душу мою в живот и не давшего восмятения ног моих, яку искусил, Ниси, Боже, Рожеглний Си, як уже разжезайца Сребро, вел, насить положились и скорби на хребті нашим, возвели сі чоловіки на главе наша, приедохам сквозив огонь и воду, и звели не в покой, Гнеду в дом со совсем воздам Тебе молитви моя, я же із рекості устні мої, глагола же уста моя, в скорбі моїй. Все Всесвяжение тучно вознесу Тебе скадилом, и вовни вознесу тебе воли с козлы, Приидите и услышите и повем вам Всі, боящиеся Бога, велика сотвори душі моїй, К усти Мої, і возвах, и вознесох под языком моїм, неправду аж узлих в сердце моєм, да не услышить Мень Господь. Сього раді услышам я Бог внят гласу моління Моєго, благословен Бог, іже не отстави молитву мою і милость свою від мене. Боже ущедрений і благословений, просвіти лице Твоє на Неї ней, Познать на земле путь Твой о всех языц и спасение Твое, дай исповедят тебе люди, Боже, дай исповедятся Тебе люди и все, да возвеселятся и да возрадуются языцы, как осудищие людям правотою, и языки на земле наставящие. <кху> дай исповедятся Тебе люди, Боже, дай исповедятся Тебе люди и все, земля дади плод Свои, благословины, Боже, Боже наш. Благослови Боже і дав бояться його всі конці землі, Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присної і вовіки вековам. Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимося і поминаємо своїх рідних і близьких о здравії. Читайте і поминайте. 30 секунд буде тишина, я також буду поминати. Спасі Господі, і помілуй робов Божих. Всіх сродников, всех друзей, всіх православних християн, всех воїн на полі брани, и всех просивших у них помолиться, и всех нині нами поминаемых, и всех православних Християн. Слава Отцу, и Сыну и Святому Духу, и нині, и присно, и во веки веков. Амінь. Да воскреснет Бог и растучаться в рази Его, и добіжать бежать от лица Его, ненавидящие, как вещества и Дим, да исчезнут, як тает воск от лица Огня, так далее погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся, да возрадуются пред Богом, да насладиться веселье. Господь Бог, пойдет именно Его запади». Господь имя Ему, и радуйтесь пред Ним, да смязутся от лица Его Отца Сирих и судебдовиц, Бог вместе святым Своим Бог вселяет единомысленный в дом, изводя укованные мужеством, також непреогорчевающие, живущие них Божия, исходите Тебе пред людьми Твоими некда, мимо ходите Тебе в пустыне, земля потрясеся, ибо небеса, Кануша, от лица Бога Синаина. От Лица Бога Ізраїлева, дощ волін, отлучиши, Боже достоянию Твоєму, ізні Може, Ти же совершились сиє, животное Твоя живот на ній уготовились и благостію Твоє нищим, Боже, Господь даст благовіствуючим силою многою. цар сіл возлюбленого красотою дому розділить і користі, а ще посп'яті посред'є преділ. Веле голубине посребрение, посреблене, и междурами, оплещание, и злато, негда разностве небесные цари на ней оснижаться в силмоне, гора Божия, горотучная, гора усиленная, гора, гора тучная, Скую, непшую ти горы, усирены, гора, юже уже благоволи Бог житі в ней, ибо Господь селится до конца, колесница Божьей, тмами тем тысяча обзующих, Господь нигсинаево святием. Хоше на висоту, плені и плен приялись и даяние в чоловіцих, ибо не покаряющийся єже селитися, Господь, Бог благословен, благословен Господь, Дін, дні, поспішить нам Бог спасіння наших, Бог наш, Бог єжі спасате, Господня, Господня, и сходище Обаче Бог, сокрушить глави врагов своїх верх влас приходящих при рішеннях своїх, рече Господь От васана обращу, обращу в глубинах морських, якода омочиться нога Твоя в крові, язик після Твоїх от враг от Нього, відена бише шествия Твоє Боже, шествія Бога моєго Царя і живосвяте, при дворішах князів, ліс поющих посредів паніць, церква благословіті Бога Господа од істочник Ізраїлів. Там омін юніші в ужасі, князі Іудові, владыкі, князі заволоні, князі Нефалімлі, фалимлі, Божі сілою твоєю, укріпі Божі Боже Сіє, єже соділилися в нас от храма твоєго, во Ірусалім Тебе принесу царі дари, запріті звірем тросним сон в юніц, юницях людських, є творити іскушені сребром, растучи язики, хотящим бранім, Приїдуть молитвенницы від Єгипту, и Ефіопія, предворит руку свою Богу, Царство земне, пойте Богу, воспойте Господіві, вошедшому на небо небесі, на восток, і сіда з гласу своєму, глас глаз силы, дадите славу Богу ви на Израиле, його, і сила його на облацах, дивен Бог во святих своїх, Бог Ізраїлів, Той дасть силу і державу людям своїм, благословен Бог. Слава Отцу и Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки веков. Аминь. алілуя, алілуя, Аллилуйя, слава Тебе Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Поминаємо знов о здраві і спасінні наших родичів і ближніх, тих самих можемо поминати і інших. 30 секунд тишини. Спасі Господі і поміли робо їх. И всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех воїнів на поле брані, и всех чающих Христового утешения, и всех ныне нами і тут поминаемых, и всех православных христиан, <кху> слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресної во веки веков. Аминь яко мне доша води до души моєї, оглі Бог в тімінні глубини і ніс постояння, при ідох во глубіни морські, і буря потопім'я, отрудихся зили ізмовче, измолче гортань мої, і щезості очі мої, от'єже уповаті на Бога моєго, умножившися, паче влас глави моя, я ненавидші ім'я туні, укріпившися в разі мої, і згонящі я же не восхищах. Тогда, воздаях, Боже, ты увидели себе безумие и при мое, и пререшение мое Тебе не утаишься, да не постыдятся У мне, терпящей Тебе, Господи, Господи, сил, ниже ДА посрамиться, у меня ищущие Тебе, БОЖЕ Израилев, яко У Тебе ради, претерпи поношение, покры срамота, лице Мое, чуж бих, братії моєї і странін, синовом матері моє, я коремнюсь дому твоєго снідем'я, і поношення поносящих і на подошанам я, і покрих постом душу мою, і бись поношені мені, і положих одіяння моє вретище, і бих їм прічу, о мне глумляхуся, сидящий во вратях, і о мі, пояху півущи вино. Аж же моєю к Тебе, Боже, время благоволения, Боже, во множестве милости Твоя услышим я, во истине спасения Твоего, спаси м'я от брения, да не углебну, да избавлюсь от ненавидящих мя. И от глубоких вод, да не потопит меня буря водна, ниже да пожрет мені глубина, Неже свидет ом'яровень уст Своих я, Господи, яко благо милость Твоя, по множеству шед Твоих призрина м'я, не отврати лица Твоего от отрока Твоєго, яко скорблю, скоро услышим я, вон ми душі моєї, и избавию враг моих ради, меня. Ти, Бо весь, і поношення моє, і студ, мои, срамоту мою пред тобою, всі все ім'я, меня поношения, чаящая душа моя, і страсть, і ждах со і небе, і утішаючих, і необрітох, і даше дашь вснеть мою желч, і в жажду мою мя отста, да буде гропе за їх пред Ними, и сеть, и воздаяние, і в соблазн, да помрачаться єже не еженити, і хребет їх выносля. Пролей на Него гнев Твой и ярость, Нева Твоего, Да постигнет их, да будет двор их пуст, и в жилищах их дане будет живы, саньи, Гоже, ты поразили сети и погнали болезни, Язы Мои приложиша, приложи беззакония к беззаконию, да не, да не внизу в правду Твою, <coughs> да потребятся от книги живых и справедными дань напишутся. Ниший боляй, есть м, а спасение Твое, Боже, да примет Мя. Восхвалю імя Бога моєго спесни, возвеличу Його в охваленні, і угодно буде Богу юна, роги зносяща і пазнухті, да узрят неші в зіщиті Бога і жива буде душа ваша, у Бога є Господь, Його оковані своя не унічи, да восхвалять Його небеса і земля. Морі вся живущі в нем, яко Бог спасет Сиона, і Сузіду, в і у удействии, і вселяться там і наслідять і, і семи работ твоїх удержить і, і любящие ім'я твоє вселятся в Нем. Боже, помощь мою вон мій, Господи, помощи мій, подщися, да постидяться і посрамиться, ищущи душу мою, да возвратяться вспять постидяться, постыдятся мій злая, да возвратяться аби стыдящиеся логолищами, благоже, благо же, да возрадуйся і возвеселяться у Тебе всі, ищущи, Тебе, Боже. І да глаголю твину да возвеличится, Господь, любящий спасіння Твоє, а єсмь, і у Бог Боже, помозі мозиме, помощник мой і избавитель мой, і святых Господі, не закосни. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во веке веково. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже! Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! А зараз, браті і сестри, поминаємо упокоєнні. О упокоєнні, о поминаємо своїх рідних і близьких. Десь хвилинку буде тишина, буду поминати так само. Цілий листочок є. Упокой, Господи, душу особших, раб Твоїх. и і всех от веков сопших, и просимся за решения вольное и невольное, и даруй им Царствие Небесное, святый Боже, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий святый бессмертный нас. Слава Отцю Сину, і Святому Духу, і нині і присно, і во веки вековам. Пресвята і Троїце помили нас, Господі, очисті ріхи наша, владико прости беззакония наша, святий по сіті, істині мище наша, ім'я Твоєго ради, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віку. Аминь, Отче наш, и же на небесех, да святиться Имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на землі. хлеб наш насущный дашь нам Днес, и остави нам долги наши, ж и мы оставляем должником нашим, и не введи нас в Свои но избави нас от лукавого, Помишляю, День страшный, и плачу деяний Моих лукавых, Как отвещаю бессмертному царю, или коим дерзновением возрю на судью, блудный ас, благотромный отче, сын единородный и Души Святые, помилуй мя, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, воедоли, плачевни на месте, ежевещались и досядищи, милостиве сотворите праведный суд, необличимая сокровенная, ниже посрами меня пред Ангела на пощади мя Божий, помилуй мя. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Упование и покров, державник Тебе притекающих, Богородительнице, благое предстательство мира, молись прилежно Его же родила и человеколюбнейшего Бога, избавитеся душам нашим от всякого прещения, едино благословенная. Господи, помилуй, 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 Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, поміли, Господі поміли, Господі помилуй, владийко, Господи, Боже наш, і же єди, окаяний моя души, не дух, і сія, і селення Изцелию, я кожи весь ради множества милости Твоя и щедро Твоих, поніже Один Моих не спастре приложити, їй. ні женеля, ни обязания, но Ти, Пришеди, неправедные призвать, но грешные покаяния, помилуй ущедли, простію. <кхух> раздери рукописание многих моих истодных деяний, и настави стави на правый путь Твой. Да, ходяй во істині Твоєї возмогу із біжаті, стрілу кавого і сіця пристану неосуждено, пристрашне престолом Твоїм, славя і успіває присвятоє Твоє ім'я во Амінь. Спасибо, Господі, браті і сестри, виділилася така хвилинка, Господь так благословив. І вирішив почитати кафізмочку разом з вами. Пом'янути наших рідних, близьких, тих, хто на фронті, тих, хто покалічений, тих, хто остався без крова, без будинків, ті, що постраждали, за всіх, всіх просили, просили, щоб Господь помилував, зглянувся, допоміг, розумив, благословив, укріпив нас. А ті, які відійшли у вічність, щоб Господь простив їхні гріхи, щоб помилував їхні душеньки, тому що всі люди, які живуть на землі, Нема людини, яка б жила і не зрішила, тільки один Бог без гріха. Ми це розуміємо, ми це просимо, щоб Господь помилував нас. Надіємося на Боже милосердя і поминаємо всіх тих, хто відійшов у вічність. І так прочитали псалтирку за здрав'я і за упокоє». Надіємося, що Господь прийняв нашу маленьку таку малюсіньку-малюсіньку таку молитву. Ми читали псалтир, який складений пророком Давидом. Ви знаєте, що пророк і цар Давид, він був Богонатхненим. Господь йому відкривав, і він свої молитви, коли писав псалми, прославляв Бога. Це не просто Він прославляв, а дійсно Дух Святий через Нього діяв, і Він прославляв Бога. І тому, читаючи ці псалми, ми ніби разом з пророком Давидом взиваємо до Бога і просимо милості, і прославляємо Бога. І надіємося на Бога і просимо в Нього допомоги. Так що спасі Господі, браті і сестри, поможе нам всім Боже. Нас сьогодні дощик в затягнуло, хмарки, вітерець і трошки часу через те звільнилися. Спасі Господі, ввечері, Богу буде угодно, зустрінемося після 22-ї години, будемо читати вечірні молитви і будемо далі продовжувати читати наші заповіді блаженства. Спасі Господі і вас, Валері, спаси, спасі Господі і всіх, хто тут був. Поможи, Боже. Все, всім Божої допомоги.